Бачите, магія яка? Ліжко з односпального перетворилося в двохспальне. Називається воно Верона Твін. Нова моделька, і насправді воно має комплектуватися сендвіч-матрасом. Ну або двома матрасами, кому як зручніше. Такі матраси прийдуть у нас в четвер, і ми зможемо показати повний функціонал. Поки що в нас просто один потрібного розміру є. Е, в чому прикол? Односпальне було, можна його робити у форматі як диванчик. Ви зрозуміли, кинули подушечку, і у вас, грубо кажучи, диван. Причому стінку можна і з цієї сторони також поставити, ну, щоб у вас було як два підлокітничка по бокам. Е, і розкладається повністю в двохспальне ліжко. Тобто за рахунок того, що тут лежать нормальні матраси ортопедичні, на такому ліжку буде зручно спати навіть щодня. Ну, це як ліжко з матрасом. І при цьому економія місця в день, коли воно вам не потрібно. Моделька Верона Твін, ціна шара шістнадцять п'ятсот е, за найменший розмір. Може бути ширина спального вісімдесят дев'яносто метрів. Відповідно, в двохспального сто шістдесят сто вісімдесят два метри. І тут довжину також змінюємо. Коротше, модель топ. Я думаю, що вона буде гарно продаватися. Замовити можна на сайті Soloha крапка ua.